Чуєте?
Чую, доброго дня.
А ми вас не чуємо. А тепер, сподіваюсь, будемо чути.
Я вас чую, доброго дня, все нормально у мене.
Ми просто не чуємо.
Алло, я вас чую.
Тепер все гаразд.
Зв'язок є, я чую.
Я, до речі, давайте все ж таки ми спробуємо дізнатися у пана Олександра на початку нашої розмови, яка, на мою думку, має бути більш такою глобальною, що все ж таки трапилося з комуністичною фракцією, чому вона так, на його думку, розколюється і чому її члени залишають фракцію КПУ, і може він нам видасть, хоча в цьому ефірі Радіо Свобода, державну таємницю, яку він не хотів видавати всім нашим іншим колегам.
Ну, ви знаєте, не знаю я жодних державних таємниць, таких, які можна було б сьогодні видати, якщо про це говорити. Якщо стосується певного кроку декількох членів фракції, які разом зі мною в тому числі написали заяву, відкриту заяву в партійній пресі і вийшли з лав фракції, то цілком зрозуміло. Ми вважаємо, що та модель, яка останнім роком, роки фактично запроваджувалася в партії, вона вже зайшла в глухий кут і, звичайно, за тих стрімких змін, які відбуваються сьогодні в державі, в перспективі партії за цих умов, підкреслюю, дуже примарні. Тому ми поставили вимогу досить таких швидких, радикальних змін. Але зрозуміло, що зробити їх без зміни керівництва партії це неможливо. Ось чому ми пішли на даний крок, ми звернулися до колег по партії саме з пропозицією почати з радикальної зміни керівництва партії, в тому числі я бачив і себе, тому що входив до президії Центрального комітету Компартії України. І, в принципі, за цих умов ми фактично от прийняли таке рішення.
Пане Олександре, я зараз хочу сформулювати певну позицію, яку ми мали в цій програмі обговорити. Не знаю, чи погодяться зі мною з цією позицією співрозмовники, але принаймні мені здається, що вона є важливою з точки зору майбутнього не тільки комуністичної партії, а взагалі комуністичного руху, якщо хочете, лівого руху в Україні. Ось я вважаю себе рішучим опонентом цієї комуністичної ідеології як такої. Ну, просто от не є людиною лівою за поглядами, від мене далекі там ідеї державної власності, від мене далекі ідеї соціалістичної революції, тощо, тощо. Але я визнаю, що у інших людей це нормально, є такі погляди, вони мають їх захищати, вони мають звертатися до виборців із своїми гаслами, із своїми пропозиціями, і виборці вже мають оцінювати їхні ініціативи. Врешті-решт, в багатьох європейських країнах саме там діяльність комуністичних фракцій у парламентах призвела до якихось реальних, серйозних змін у соціальній політиці держав. Але я відразу скажу, що я не маю тут в цій думці нічого спільного з тим, що робить Комуністична партія України впродовж усієї своєї історії. З першого дня свого існування Цей перший день почався в Москві фактично ще на початку ХХ століття. І до останніх днів свого існування зараз це не комуністична партія України, а російська комуністична партія в Україні. Тому що справжні комуністичні партії, які були в Україні, комуністична партія, Українська комуністична партія боротьбистів на початку ХХ століття, Комуністична партія Західної України, вони просто загинули під репресіями саме російських большевиків, які знищували комуністичний рух в Україні.
Комуністична партія Західної України.
І тому люди, які голосують за Комуністичну партію України, вони голосують за що завгодно, за Радянський Союз, за свою якусь там молодість примарну, за приєднання України до Російської Федерації, за євразійську інтеграцію, але тільки не за гасло соціальної справедливості. Вони в такій комуністичній партії, яка по суті є носієм шовінізму, є другорядними. І те, що комуністична партія, партія атеїстів, стає якоюсь частиною православної ідеології пропаганди, я знову не маю нічого до православ'я, жодних претензій.
Інструментом русского міра.
Я вважаю, що це різні речі. Це церква, православ'я і комуністична ідеологія. Вони ніколи не зустрічаються в сучасному світі, окрім русского міра. І тут виникає питання, яке от я і хотів би, щоб ми з вами обговорили. Чи можна створити в Україні справжню українську комуністичну партію, яка буде захищати ідеї соціальної справедливості, державної власності, соціальних гарантій, прав профспілок саме в українській державі, а не в українській державі, яка є сателітом шовіністичної Росії і всього того, що нам нав'язують з Москви упродовж останнього сторіччя. Фактично, після чергової окупації української території більшовицькими військами, а потім, як ми бачимо, в нинішній ситуації вже спроби окупації частини цієї території російськими терористами і диверсантами. Ось дуже проста тема. І я думаю, що наші гості спробуємо про це запитати у пана Володимира, а потім запитаємо про це Олександра Голуба. Може, він захоче створити таку партію.
Ну, Віталій, мені важко з вами не погодитися. Справді, в словосполученні Комуністична партія України немає жодного слова правди. Вона не є комуністичною, тому що вона абсолютно проявила себе як партія, яка готова працювати з олігархічними структурами і весь час співпрацювала абсолютно з олігархічними структурами. Її важко назвати партією, тому що у нас, в принципі, дуже мало структур, які варто би було називати партіями як такими, і вона точно не є партією України, тому що це справді політична сила, яка послідовно від початків свого створення і навіть після 1991 року чи відновлення 93-му року послідовно діяла як сила, спрямована на руйнування всього, що є українське. І, власне, мені здається, що це і ця антиукраїнськість і була, і залишається насправді головною ідеологічною основою як того, що єднає так звану Комуністичну партію України і її електорат. Більшість цих людей, які голосують за Комуністичну партію, це люди, які не хочуть жити в Україні, які не хочуть мати нічого спільного з Україною. Вони це представники різних напевно, ідентичності, національних ідентичностей. Єдине, що їх єднає, що їх можна об'єднати в те, що вони не українці, вони не люблять всього українського.
З політичної точки зору.
З політичної точки зору, абсолютно. Тобто вони не терплять всього, що є українським. Чи, можливо, є українська комуністична партія зараз в Україні? Не певен. Не тому, що в Україні не будуть популярні ліві ідеї. Звичайно, що будуть популярні ліві ідеї, як і в кожному нормальному суспільстві. Українське суспільство буде представлено якимись крайньо лівими і крайньо правими. Але саме комуністична ідеологія, думаю, вона достатньо скомпрометована в Україні, власне, історією. І я не думаю, що знайдуться люди, які готові з одного боку і підтримувати українську державу, і підтримувати комуністичну ідеологію. Такі люди були в ХХ столітті. Такі люди дуже жорстоко постраждали за своє бажання поєднати і комунізм, і українськість. Більшість з них було знищено. Через це я не вірю, що є можливість відновлення чогось і українського, і комуністичного. Можливо, будуть якісь альтернативи, з'являться нові ліві проекти, тому що в посттоталітарному суспільстві ліва така популістська риторика буде популярною, ми це повинні розуміти, але я переконаний, що це не буде вже комуністична партія.
Пане Олександре, я от хочу вам сказати, ви чуєте мене? Зірвалося у нас зв'язок з паном Олександром, сподіваюся, що ми зараз до нього дозвонимося. От ми фактично, наш офіс знаходиться неподалік від будинку, де в 30-ті роки покінчив із собою один з лідерів українських комуністів-боротьбистів Афанасій Петрович Любченко, який зробив прекрасну кар'єру в Комуністичній партії большевиків України, дослужився до члена Політбюро і голови Раднаркому, але потім виявилося, що все одно це нічого, ні до чого не призводить, що все одно люди, які є носіями якоїсь іншої політичної ідентичності, вони знищуються цією там шовіністичною політичною системою. Пане Олександре,
Алло, алло, слухаю, я на зв'язку, так.
чули мою всю цю тираду? Я не знаю.
Ви знаєте, на жаль, ні, я буквально 2 секунди підключився знову до вашої розмови.
Це буде ціла... Я не знаю, чи можу я це повторити так довго, тому що наші слухачі це вже чули, але я спробую коротко. Я просто обговорюю з паном Володимиром той факт, що, на мою думку, Комуністична партія України не є комуністичною і не є українською. З 1918 року, коли її перший з'їзд пройшов в Москві. Тому що насправді ось існуюча комуністична партія є партією воз'єднання з Російською імперією, чи там з Російською Федерацією. І вона могла так називатися. Я казав, що тут питання, яке варто б обговорити, а чи може в Україні існувати справжня українська комуністична партія, яка б дійсно сповідувала ідеї соціальної справедливості, державної власності, соціальних гарантій, ну всього того, що є змістом саме комуністичної, марксистської, марксистсько-ленінської, якщо хочете, ідеології. Але щоб ця партія не була пов'язана як із головним стрижнем, з ідеєю того, що Україна має обов'язково воз'єднатися з Росією. Я от пану Володимиру розповідав перед ефіром таку історію про комуністичну партію Ізраїлю, що коли ізраїльські комуністи усвідомили, що Радянський Союз бажає знищення їхньої держави, вони просто перестали мати з Комуністичною партією Радянського Союзу будь-які стосунки. І тільки розкольники, меншість, продовжувала мати такі стосунки, фактично зрадницькі.
І що дуже символічно, комуністична партія як така фактично зникла.
Да, звичайно, зникла, і арабська меншість створила там свою партію, яку назвали Комуністичною партією Ізраїлю, але вона вже не була такою.
Залишилися, власне, ті, хто були арабами прорадянськими.
Її завжди в Ізраїлі політологи відносили до партії арабського сектору. Я сказав пану Володимиру, що нинішня комуністична партія – це фактично у нас. Це теж партія, умовно кажучи, арабського сектору, шовіністичного сектору. І от питання, чи може бути українська комуністична партія? Чи може ви її здатні створити тепер?
Ви знаєте, я хотів би сказати, це відомі тези, і вони зрозумілі, тому що, на жаль, і мої опоненти, які знаходяться на сьогоднішній день фактично в студії, дотримуються, що тези, і це зрозуміло, що незалежна Україна, фактично вона будується і на такій антирадянській і антиросійській риториці, без цього вони не бачать. Ну, як для мене, це трошки такий, знаєте, інвалідний, якщо можна сказати, підхід. Тому я вважаю, що, звичайно, може. По-друге, Комуністична партія України була і є Комуністичною партією України. І, до речі, на відміну багатьох націоналістичних сил або праворадикальних і так далі, вона довела, що вона може зробити. І реально, в тих межах, в яких Україна існує сьогодні, це все ж таки заслуга Комуністичної партії України. Якщо говорити про це, про рівень життя, про це тут багато можна говорити, цифр наводити, де знаходилася Україна, коли комуністи керували нею. Тобто я вважаю, що ці тези
Проте про географічні межі ви маєте втрату Криму і проблеми з Донбасом. Ви маєте це як заслугу комунізму?
зрозумілі і багатьом людям. Але, ви знаєте, що стосується, я розумію підтекст вашого питання, безумовно, фактично, Комуністична партія України, вона має перспективи, це системна політична сила. І наш вихід з фракції Комуністичної партії, на жаль, я вже не можу казати від імені Комуністичної партії, тому що мене вже виключили з лав Комуністичної партії і зняли з головного редактора газети «Комуніст» і виключили з керівництва партії. Причому зробили це вночі телефонним якимись там дзвінками і так далі. Тобто взагалі абсурдна, до речі, ситуація. От я вважаю, що Комуністична партія стане впливовою партією, реальною партією, коли оці бюрократичні абсурдні речі, вони підуть геть з внутрішньопартійного життя.
Завжди було. Можна я вам дам пораду? Як журналіст журналісту.
Ви знаєте, <laughs> я послухаюся, але зроблю по-своєму.
Ну ні, так це ж порада, а це ж не вказівка. Я ж не комуніст, я не даю вказівок. Це тільки дружня порада, пане Олександре. От ви журналіст.
Ви знаєте,
Хто в цій державі там президент, а хто влада?
Знаєте, звинувачувати комуністів, які створили цю державу в тих рамках і в тих кордонах, яких вона була, в тому, що сьогодні вони немов працюють, скажімо, на знищення цього, ну це абсурдно, як на мене.
Вважаю абсурдним вашу тезу, що нібито
І жодних рішень, я хотів би
Чекайте, хай пан
комуністи створили українську.
сказати, жоден
Володимир вас запитає.
Я вважаю, що...
осередок нашої партії, Компартії України, жоден осередок, ані на центральному рівні, ані, скажімо, на самому нижньому рівні таких подібних рішень не приймав і не виконував.
Ну, я нагадаю про Луганську, здається, обласну організацію КПУ, яка дуже активно співпрацює з Луганською Народною Республікою.
Це я вам абсолютно
Але загалом хотів би відреагувати на вашу тезу про те, що нібито комуністи створили Україну в теперішніх межах. Це абсолютно абсурдно називати це. Україна була створена, власне, як незалежна держава відродилася в 1991 році і, власне, за рахунок антикомуністичного національно-демократичного руху. І, власне, через те, що комуністи потерпіли поразку в путчі, серпневому путчі 1991 році, це і створило можливість створити незалежну Україну. А те, що говорять адепти комуністичної партії про те, що нібито Сталін викроїв кордони сучасної України, це теж абсурд, тому що Сталін кроїв кордони не України, Сталін кроїв кордони Радянського Союзу. Внутрішній якийсь там поділ адміністративний його абсолютно не цікавив. І ще одна теза, яку ви сказали про те, що те, що зараз відбувається, це безумство, і, відповідно, варто засуджувати обидві сторони. Знаєте, якщо говорити про, до прикладу, Другу світову війну станом на 1943 рік, так, то це теж можна було вже оцінювати як безумство, тому що з обох боків були зі всіх боків були злочини, була армія, яка би не чинила воєнних злочинів. Але це не заважає зрозуміти, через що все почалося. Це не заважає побачити, хто був агресором і хто розпочав дії, які призвели до цього масштабного конфлікту. Мені здається, що вам досі, попри те, що ви нібито заявляєте про свою опозиційність до теперішнього керівництва Комуністичної партії, просто бракує відваги побачити, хто почав цю війну і хто досі смикає за ниточки, які продовжують і поглиблюють цю війну. Це боїться, очевидно, заявити керівництво теперішньої комуністичної партії, і ви, якщо справді
і ваші тези, але є об'єктивна реальність щодо кордонів України, які хто їх створив і якими вони були. Тобто будь-яка незаангажована людина може подивитися на мапу України, подивитися, які області приєднувалися в їх кордонах і так далі. Ну і щодо, скажімо, там 91-го року, ви знаєте, те, що відбулося в 91-му року, зрозуміло, відбулося тому, що саме комуністи України хотіли від'єднатися від авантюрного Єльцина. І це абсолютно так само на сьогоднішній день вже відверто кажуть, до речі, представники національно-демократичного табору, які в той час працювали в Раді, коли відповідні рішення приймалися на той час.
до Єльцина.
І це також відомо, не є якимось секретом або новиною для більшості наших співгромадян.
Більшість наших співгромадян, пане Олександре, пам'ятає, що Комуністична партія України була заборонена наступного дня після проголошення української державності. Заборонена цією самою президією Верховної Ради України, які колишні члени КПУ, тобто КПРС, складали більшість. Але знову-таки я пропоную про це не говорити, тому що це буде довга розмова, і ви побачите, що Комуністичної партії України не існувало до 91-го року. Це був передовий загін Комуністичної партії Радянського Союзу, а не самостійна політична організація.
Але я от хотів вас запитати, ви говорили про антиросійські тенденції та в висловленнях пана Володимира, в моїх висловленнях, що для мене взагалі дивно, тому що я майже все життя прожив в Росії. Те, що мені не подобається російська влада, ще не означає, що я налаштований проти російської там держави чи російського народу. Навпаки, я вважаю, що проросійський – це той, хто намагається пояснити той жах, в якому знаходиться теперішня Росія і її населення. Адже жах – це завжди відплата. Історична, і політична, і соціальна. І якщо людина хоче уникнути цієї відплати для багатьох людей, з яким поруч вона жила, мені здається, вона якраз проросійська. Але ваш погляд може бути інакший. Тільки, може, треба не думати, хто антиросійський чи проросійський. Треба думати, хто проукраїнський. І це має бути головним напрямком в українській політиці. Інакше ж не буває. От в Росії всі політичні сили, вони проросійські. Єдина Росія, Справедлива Росія, партія Навального і Комуністична партія Росії, вони проросійські, вони всі захищають російські інтереси так, як вони їх зрозуміють.
Навіть дивно звучить саме поняття про російські сили в Росії, тому що це по замовчуванню так є.
Так, так. Да, інакше не буває. А вона...
Натомість в Україні проукраїнські сили є антиукраїнські.
Да. І проросійські, да. А й проросійські сили називають всі інші антиросійськими.
Об'єктивно, до речі, в Україні всі політичні змагання, про які ми говоримо з 91-го року, це змагання не між різними політичними якимись силами.
Давайте дамо
Це змагання між якраз проукраїнськими і антиукраїнськими силами.
пану Олександру можливість нам відповісти, бо у нас вже закінчується ефір потроху.
Віталій, ну, перш за все, я не вважаю проросійською партію партію Навального. Я вважаю, що це партія, яка діє на знищення Росії. У мене така точка зору. Що стосується тих партій, які на сьогоднішній день діють в Україні, а от в чому я кажу, певна хибність нашого підходу, нас патріотичними або проукраїнськими вважаються лише ті політичні сили, лише ті політики, які є за риторикою, за своїм баченням історії, майбутнього, сьогодення антиросійськими. І навіть це не пов'язано з останніми подіями на сході України. Це абсолютно з цим не пов'язано. І ця тенденція хибна.
Антиросійськими, а антиагресорськими зараз.
Ось про що я хотів би заявити, і я буду це відстоювати за будь-яких умов.
Що,
І до речі, це дуже хибна і для економіки, і для розвитку нашої держави позиція.
пане Олександре, але ж ніхто цього не починав, так би мовити, першим. Навіть політичні сили, які ви назвали би антиросійськими, вони не анексували Брянську область чи Курську, вони не пред'являли претензії на ті території Української РСР, які були всупереч всім законам передані сусідній Російській Федерації, зараз залишаються в його складі. Мені здається, що це зовсім інша історія.
В парламенті представлені політичні сили, які вважають і Брянську, і інші, і Білгородську область територіями України. Та про що і які про це відверто кажуть. Про що
Вони там не бігають з автоматами, пане Олександре. Різницю відчуваєте? Вони там вважають, пишуть про це якісь брошури, говорять про це в якихось мітингових виступах, але вони не вбивають заради цього людей.
Мальовані як територія України. І це реалії сьогоднішнього дня. І відверто ці мапи продаються на сьогоднішній день. І
Як в старих добрих традиціях. І директор Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович був з нами в програмі, яку сьогодні провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі, і всього найкращого.